Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу заморозити кольорову капусту. Я її садила на розсаду в кінці червня. Ось така капусточка повиростала, гарне суцвіття. Вона могла б, звісно, вирости іще більшою. Но нема води в криниці, нема чим поливати. Тому вона повиростала ось такенька. Але вона така плотненька, гарненька. Я її відварюю в підсоленій воді. Ось такі суцвіття. Відварила в підсоленій воді і даю їй остигнути до повного остигання, а потім вже буду розкладувати її по пакетиках для того, щоб була на зиму. Її можна з неї, з вареної такої капусти, варити на бульйоні суп-пюре, перебивати блендером. Можна пожарити в яйці, можна і так поїсти, присипати спеціями, дуже смачно. Тому я заготовлюю отаку капусточку. Помию її гарненько і будемо відварювати. Ну, деякі люди кажуть, що не росте капуста. Я хочу, як хто полюбляє таку кольорову капусту, хочу вам сказати, її треба брати дороге насіння і треба обов'язково, якщо ви садите в луночки, треба ложити кальцієву селітру і доломітову муку. І ще, як ви бачите, що починає серединка так згортатися, оці лісточки, які прикривають, якщо згортається, то тоді треба взяти плантафол зав'язь і розвести і побризгати по листу, тоді вона вам дасть гарний врожай. Ось так я і роблю. І маю завжди результат, тому що не всякий раз виростає. Звісно, вона, кольорова капусточка, як і пекінська, любить трошки холод, і краще вона росте на осінь. Тому я її починаю в касети садити в червні місяці десь в кінці, а беру ранні сорти, ось, наприклад, цей, це визріває за 70 днів після розсади. Ну, ще прикиньте, там днів 20 розсади, Це буде 90 днів, тобто 3 місяці для того, щоб зібрати врожай, треба посіяти насіння, виростити розсаду, посадити, полівати. Гарні качани цієї кольорової капусточки виростають, коли є капельний полив, зрошування капельне. Або якщо у вас небагато на присадибній ділянці, то її треба хоча б раз в 3 дні по 2 літра під кущик поливати водою. Ось тоді буде гарний врожай, і зимою можна готувати супи, варити її зі спеціями, можна її смажити, і тоді буде вам смакота. Всім, друзі, дякую, хто заходить до мене в гості. Велике-превелике дякую, хто підтримує мене. Всім бажаю здоров'я, благополуччя та скорішої усім нам перемоги. До зустрічі на каналі.